Свято незламності. Як у Рівному відзначили День Незалежності України. Неспокійні дні. На вихідних на Рівненщині трапилося дві автопригоди та чотири пожежі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. У Рівному відбулися урочистості з нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності України. Ранок розпочався із покладання квітів до пам'ятників, хвилини мовчання та заходів на головному майдані міста. Як рівняни вшанували героїв та кого нагородили з нагоди свята? Дивіться далі.
Ранок двадцять четвертого серпня у Рівному розпочався із вшанування пам'яті полеглих за Україну. Представники міської та обласної влади, військові та громадськість поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Далі урочистості продовжились на Майдані Незалежності. Тут присутні хвилиною мовчання вшанували всіх, хто віддав життя за свободу держави. Традиційно квіти поклали і до пам'ятника Тарасу Шевченку. Під час заходу лунав державний гімн України. Звучали слова вдячності захисникам та усім, хто наближає перемогу. Окрім того, з нагоди Дня Незалежності відзначили нагородами військових, волонтерів та жителів Рівного, які зробили значний внесок у розвиток громади та допомогу фронту. Один з тих, хто отримав нагороду, офіцер Здолбунівської тергромади Олександр Бондар. Чоловіка відзначили медаллю за врятоване життя. Майже рік тому у Здолбунівській громаді трапилась надзвичайна ситуація. У Новосілках у дівчинки зупинилось серце. За щасливим збігом обставин у той час у місцевій школі офіцер громади Олександр Бондар проводив урок для дітей. Його покликали на допомогу. Разом із фельдшером вони реанімували дитину до приїзду медиків.
Під час проведення реанімаційних заходів, які тривали понад тридцять хвилин, спільно з лікарями швидкої медичної допомоги, дівчинка почала дихати. Після чого її було доставлено в дитяче відділення обласної лікарні.
Також отримав нагороду і майор поліції Михайло Кучер.
Чоловік у лютому дві тисячі двадцять третього року, будучи на той час інспектором сектору реагування патрульної поліції в місті Радивилів, доєднався до штурмового полку «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Протягом року він пліч-опліч із своїми побратимами та іншими представниками сил оборони мужньо захищав кордони України від окупантів. Під час виконання бойового завдання Михайло Кучер зазнав тяжких поранень. Після тривалого лікування та реабілітації він знову повернувся у стрій. І уже після другого важкого поранення чоловік лишився на Рівненщині. Зараз допомагає ветеранам відновлюватись.
Працюю зараз на благо країни тут, працюю по ветеранській політиці, допомагаю таким же ж хлопцям, як я, відновлюватися, ставати до мирного життя, кого вже звільнили, хто перейшов на рамки, на рейки цивільного життя. За нагороду дуже приємно, бо я вважаю, що хлопці, хто воює, хто ризикує своїм життям, кладе своє здоров'я, проливає кров, повинні отримувати відповідно і визнання своїх заслуг.
На Майдані Незалежності були і ті, хто на власні очі бачив започаткування незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Серед них Микола Вельгус. Рівнянин пригадує, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року він приїхав до Києва ранковою електричкою. Розповідає, з понад сотнею рівнян вони ходили столицею, скликаючи людей під Верховну Раду. У той час депутати розглядали там акт проголошення незалежності України.
Була гаряча пора, всі втомились, але коли проголосили незалежність України, всі були раді і співали наших українських повстанських пісень, особливо рівненська делегація, львів'яни, івано-франківці, тернопільчани. Ну, от, це було для нас дуже велике свято.
Урочистості на Майдані у Рівному супроводжувала жива музика та виступи творчих колективів, які створювали атмосферу єдності й гордості за Україну.
Дійсно, хочеться подякувати всім, хто максимально робить все для перемоги. І сьогодні ми дійсно бачимо приклад того, що ми незламні, ми стоїмо, будемо тримати пліч-о-пліч, і це основна наша задача – це перемога. Я думаю, цю незалежність дуже багато вже почав цінити хтось по-іншому, і це насправді дуже важливо.
Свято Незалежності України в Рівному вкотре показало, що сила українців в єдності, а незалежність у серці кожного українця.
Перемога, честь і слава, перемога, крові бій, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі.
Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Нарешті повернулися додому. У День Незалежності України відбувся і черговий обмін військовополоненими. Серед звільнених восьмеро цивільних українців, представники практично всіх сил оборони – десантно-штурмових, повітряних, військово-морських, а також воїни Т Р О, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Також додому повертається колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який не пішов на співпрацю з окупантами. Усі звільнені оборонці належать до рядового та сержантського складу. Майже всі вони провели в полоні понад три роки.
У рамках цього обміну на батьківщину повернулися і семеро героїв із Рівненщини. Також у День Незалежності Рівненщина вкотре прийняла людей із прифронтових територій. З Донеччини прибуло двадцять чотири людини. Усіх їх розмістили у Рівненському районі. Про це повідомив голова Рівненської О Д А Олександр Коваль. Це вже третій евакуаційний потяг, що прибув на Рівненщину впродовж минулого тижня. Разом з тим, ці вихідні видалися для Рівненщини не зовсім спокійними. Так, в області сталися дві автопригоди. Одна людина загинула, ще двоє травмувалися. Також рятувальники області чотири рази виїжджали на ліквідацію пожеж, а в Рівному п'яний керманич влаштував перегони з патрульними. З деталями наша Дарина Черемшина.
Врізався у бетонний стовп. Смертельна автопригода сталася у селі Хиночі Вараського району. Правоохоронці попередньо з'ясували, що водій мотоцикла «Ліфан», дев'ятнадцятирічний житель села Озеро, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку та виїхав за межі проїзної частини, де і врізався у бетонний стовп.
Унаслідок Д Т П молодик від отриманих травм загинув на місці. Встановлено, що двоколісний не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, а керманич не мав посвідчення водія та був без мотошолому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
І ще одна Д Т П трапилася у Здолбунові двадцять третього серпня. Там унаслідок зіткнення автівок постраждали двоє людей. За інформацією від поліції, водійка автомобіля «Фольксваген», тридцятисемирічна місцева жителька, повертаючи ліворуч, не надала перевагу у русі та зіткнулася із вантажним бусом.
Унаслідок Д Т П кермувальниця легковика отримала перелом ключиці та забій грудної клітки, а тридцятивосьмирічний пасажир – закриту черепно-мозкову травму та забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування. У водіїв відібрані біологічні зразки для визначення стану сп'яніння.
А у Рівному п'яний керманич влаштував перегони із патрульними. Стався цей інцидент двадцять четвертого серпня. Патрульні отримали повідомлення, що водій автомобіля «Шкода» перебуває за кермом у стані сп'яніння. Інспектори почали його наздоганяти. Він проігнорував вимогу зупинитися і лише збільшив швидкість. Невдовзі патрульні заблокували автівку. У двадцятидворічного водія дійсно були ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду він відмовився. На порушника інспектори склали два адмінпротоколи, а автівку евакуювали на арешт майданчик. Також у кількох населених пунктах Рівненщини цими вихідними трапилися займання. Зокрема, пожежі спалахнули у селах Новомильськ, Гільча Друга, у селищі Рокитне та в місті Острог. Палали господарські будівлі.
У всіх випадках причина займання та розмір збитків встановлюються.
В загальному до ліквідації було залучено шість одиниць техніки та тридцять шість рятувальників.
Правоохоронці та рятувальники вкотре наголошують: будьте уважні, обережні та не втрачайте пильності, як за кермом, так і в повсякденному житті. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
На Рівненщині у пункті збору помер військовозобов'язаний. двадцять першого серпня в селі Городець військовослужбовці одного з районних Т Ц К та С П Рівненської області перевірили військово-облікові документи чоловіка. Вони встановили, що в нього немає відстрочки від мобілізації, а також він є порушником військового обліку через неявку по повістці до одного з Т Ц К та С П Рівненщини. Чоловіку запропонували поїхати до районного Т Ц К та С П, на що той погодився. Після прибуття було складено протокол про адмінправопорушення. Військовозобов'язаного направили на проходження В Л К. У пункті збору йому стало зле. Чоловіку викликали швидку допомогу, однак медики констатували смерть через серцеву недостатність. Ще на Рівненщині через ускладнення від ковіду померла вісімдесятип'ятирічна жінка. Голова Рівненської О Д А Олександр Коваль повідомив, що в Рівненській області зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Упродовж минулого тижня зафіксували триста п'ятдесят один випадок, а з початку серпня – чотириста вісімдесят шість. Серед поширених штамів субваріант омікрона, стратус, симптоми нежить, температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху чи смаку. Про те, що до закладів освіти Рівненщини надходять оновлені підручники для восьмих класів, про зміни у розслідуванні Д Т П у нашій області та про те, що у Радивилові з'явилася стела пам'яті загиблих героїв. Читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Підтримка Зе Ес У. У Рівному об'єдналися, аби під час фестивалю зібрати мільйон гривень для потреб військових. Суцільний адреналін. У Рівному відбувся відкритий Кубок України зі спідвею. Донатили святкуючи. У Рівному відбувся благодійний фестиваль «Фудфест». Під час заходу традиційно збирали кошти для підтримки Збройних сил України. Тривав фестиваль три дні. Відвідувачі співали, танцювали, смакували їжею і, головне, донатили. Як все було і скільки вдалося зібрати грошей для наших військових у матеріалі Сніжани Твардовської.
Об'єдналися заради спільної цілі. Так у Рівному проходив фестиваль під назвою «Фудфест». Частина коштів з кожного вхідного квитка – донат на потреби наших захисників та захисниць. Організатори кажуть, мають амбітну ціль – зібрати мільйон гривень.
На нашому фестивалі ми збираємо кошти. Сьогодні не про відпочинок, а про необхідність допомоги для нашого фронту. Збір для чотирнадцятого окремого полку БПАК. До нас приїхали хлопці вчора прямо із фронту, і вони приємно вражені. Приємно вражені, що люди приходять, люди купують лоти, люди відгукуються, і я думаю, що ми закриємо нашу ціль.
Цей фестиваль у Рівному проводиться не вперше. Цього разу збирали кошти, аби підтримати чотирнадцятий окремий полк Б П А К.
Ми нищимо ворога на його території. А... Дякую. Ми палимо склади, логістику, боєприпаси. Ми працюємо по всій лінії фронту, від Херсону до Сум.
Пані Наталія проходить службу в цій бригаді вже третій рік. Каже, приємно вражена щедрістю рівнян.
Я дуже рада особисто побачити людей рівненських, тому що Рівненщина нам допомагає. Близько тридцяти громад Рівненщини виділяють нам кошти на допомогу підрозділу для забезпечення і потреб. Є такі потреби у техніці, оскільки підрозділ технологічний, і відповідно ми застосовуємо новіші засоби. Новіші засоби і пересування, це автотранспорт, і ремонт техніки, і інші засоби, які необхідні для виконання бойових завдань.
Смачну та апетитну їжу для гостей заходу готували знавці своєї справи. Кажуть, голодним не лишиться ніхто. Асортимент їжі у них на будь-який смак.
Ми приїхали до вас частувати вас нашою смачною ковбаскою, шашличком, курочкою, свининкою, телятиною. Хачапурі на шампурі дуже смачно. По швидкості ми все встигаємо поки.
Жителі та гості міста мали змогу не лише смачно поїсти, а й відпочити та насолодитися виступами улюблених виконавців. А діти ще до початку дійства займали місця, аби бути в перших рядах та насолоджуватися особливою атмосферою.
Захід дуже цікавий, проходить в дуже дружній атмосфері. Багато торгових точок, які також продають продукти, різні напої. Це все спрямовано для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців. Думаю, що це дуже важливо, тому що всі ми маємо бути разом, маємо всі підтримувати людей, які нас захищають. І дякую організаторам, які організували цей чудовий захід.
Окрім того, рівняни мали можливість відчути себе і справжніми зірками. Гості свята співали в караоке на Майдані та обирали переможців.
Яка там приблизна сума? п'ять тисяч Джокер нам дав. Тут було у нас тринадцять шістсот, це вісімнадцять шістсот.
двадцять три з половиною тисячі гривень. Ваші оплески вам, дякую вам.
Як зазначає піар-директорка фестивалю Софія Момонт, для рівнян та гостей міста намагалися знову влаштувати цікаве дійство.
У нас тут фудкорт більш як на тридцять учасників з цілої України. Це риба, м'ясо, фрукти в шоколаді, багато локальної продукції, молочні ферми. На сцені у нас такі артисти, як в перший день у нас виступала Анна Трінчер з хедлайнерів та Калуш. Сьогодні чекаємо «Як так». І вдалося організувати для рівнян такий сюрприз, як Надя Дорофєєва. Після фестивалю будемо знати загальну кількість людей і загальну суму того донату, який ми зробимо на чотирнадцятий полк.
Також від міської влади для військових було передано два «Мавіки три Т» та два дороговартісних генератори на суму понад півмільйона гривень.
Назва «Рівне разом», те, про що я казав, разом. Разом армія і разом народ. Міцний тил дозволяє нам успішно бити ворога, а вам дозволяє бути впевненими у тому, що не повториться історія того, що міста Західної України будуть передавати естафету столиці. Ми обіцяємо зробити все для того, аби ворог горів, і, як сказав наш побратим, горіли його пірники. Слава Україні!
Скільки вдалося зібрати під час цього благодійного заходу, організатори наразі підраховують. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Деякі підприємства на Рівненщині втратили статус критичних. Відтак критично важливих підприємств у червні було сім, в липні чотири, а у серпні одне. У Рівненській ОДА зазначили, що регулярно перевіряють підприємства, які мають статус критично важливих для економіки. Втратити цей статус можна через невиконання вимог, зокрема рівень середньої зарплати не менше двадцяти тисяч гривень, належна податкова дисципліна та інші показники економічної стійкості. Шалена швидкість та справжній адреналін. У Рівному відбувся відкритий Кубок України зі спідвею. Понад двадцять учасників у різних класах мотоциклів продемонстрували справжні гонки на шляху до чемпіонства. Змагання об'єднали спортсменів зі всієї України, а також Швеції, Румунії та Польщі. Хто із представників Рівного посів перше місце та як спідвеїстам це вдалося? Дивіться далі у сюжеті.
Останні приготування перед початком справжньої гонки. Спідвеїсти перевіряють свої мотоцикли та налаштовуються якнайкраще показати себе. У День Незалежності України на Рівненському стадіоні «Мототрек» відбувся перший етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. Перед початком змагань учасників ефектно представили вболівальникам. Спортсменів вивезли на вантажівці та двох пікапах.
Цьогоріч Кубок України зі спідвею проводять вперше. У змаганнях взяли участь двадцять вісім спортсменів зі всієї України, а також представники Швеції, Румунії та Польщі. Спідвеїсти виступали у класах мотоциклів п'ятдесят, сто сорок, двісті п'ятдесят та п'ятсот сантиметрів кубічних. Набравши чотирнадцять залікових пунктів, рівненський гонщик Макар Левішин у класі двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних здобув чемпіонство.
Конкуренція є завжди, на жаль, через погодні умови трохи тяжкий стан доріжки, та й трохи тяжко їхати, та й так.
Також з Рівного у змаганнях брав участь дванадцятирічний Євгеній Сердюк. Спідвеїст заробив дев'ять балів та у класі мотоциклів сто сорок сантиметрів кубічних посів першу сходинку.
Я зацепив ленточку, ну не я, а ленточка не піднялася. Я перепугався, думав, що остановлю, ну, остановили здесь, я думав, що продовжиться. Но остановив потім ще раз. Я проспав старт Новику, ну потім я з виходу зміг обігнати.
На трибунах стадіону «Мототрек» чимало вболівальників спостерігали за рівненським спідвеєм та підтримували спортсменів.
Це дуже небезпечний спорт, насправді, але це дуже м, такий адреналін прямо від перегляду самого.
У нас сім'я йде з покоління. Дід, прадід і всі остальні йдуть. Цей вид спорту, це ми ним живемо.
Я все життя ходив сюди на стадіон, вспомнив, <laughs> так сказати, адреналінчика захотілося знову.
Організатори зазначають, до змагань намагалися залучити якнайбільше учасників.
Не всі федерації хочуть відпускати своїх спортсменів, не всі спортсмени можуть приїхати. Дуже багато змагань за кордоном і тим більше саме в цей день дуже багато змагань. І тому ми вибирали і, і в Латвії, і в Чехії, в Латвію телефонували, в Чехію спортсменам, в Словенію, Польщу, Німеччину, Естонію, Фінляндію.
Рівненський спідвей має багаторічну та важливу історію. Цей вид спорту об'єднує багато людей. Вже тридцятого серпня на стадіоні «Мототрек» у Рівному відбудеться відкритий особистий чемпіонат України за участі гонщиків зі всієї Європи. Початок о шістнадцятій нуль нуль. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.